Вітаю вас на каналі. Сьогодні восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Переяслав, Київська область. Хотів би вам показати не новинку на моєму винограднику, та й на багатьох виноградниках це не новинка, але перевірена класика. Ось дивіться, сорт Преображення Крайнова. Ось дивіться, вже тут було частково зрізане урожай. Для чого я показую саме цю гібридну форму, яка вже багатьох є на винограднику і відома? Для того, щоб показати, що є новинки, є суперновинки, але, як на мою думку, класика, вона залишиться на багатьох виноградниках. Ось дивіться, на сонечку бере таке рожеве забарвлення великого розміру ягоду. Давайте перейдемо на цю площину. Да, в нього є е, дефект, такий, скажімо, перегин гребеніжки. Але якщо є розігнаний кущ, ось дивіться, яка гребеніжка, і грона не перегибається. Ось одна, друга. Ось дивіться навантаження яке. Це я показую для того, щоб люди зрозуміли, що є гібридні форми, які залишаться на роки. Ось дивіться, давайте далі перейдемо. Ось дивіться, скільки його тут у затінку. Немає сонечка, гірше бере забарвлення, треба обов'язково освітлювати. І ось дивіться, до самого кінця є тут урожай. Урожай, урожайність його дуже висока. На багатьох виноградниках вже цю гібридну форму перещепили. Я вважаю, що вона варта того, щоб залишити її на винограднику. Е, як на мою думку, з її цим дефектом, перегином гребеніжки, дуже багато хто навчився працювати. Я також навчився працювати. Коли вивозиш на продаж Преображення, воно розходиться одне із самих перших. У нього велика розміром ягода, гарне забарвлення бере на сонечку. Муската нема, гармонія, тоненька шкірка. Перевірена класика. Дякую за перегляд, до побачення.